Сніг шурхотів під її важкими кроками. Альпіністка обернулася через плече, зграя вовків скорочувала дистанцію. Їхні темні силуети виглядали загрозливо на тлі білосніжного пейзажу. Її серце билося, як барабан, а подих перетворювався на хмари пару. Її сніговий скутер залишився далеко позаду, безнадійно занурений у сніг після аварії. Залишалася лише втеча. Несподівано попереду, крізь заметіль, з'явилася темна постать. Кремезний чоловік, схожий на скелю серед нескінченного льоду, стояв нерухомо. Його темно-синє пальто розвівалося від вітру, а білі пасма волосся здавалися частиною хуртовини. Крижаний погляд сірих очей дивився прямо на неї. «Стій!» Голос прорізав шум заметілі, сильний і впевнений. Альпіністка зупинилася, ще не вірячи, що хтось стоїть перед нею. Вовки вже були близько. Її ноги тремтіли, вона захекано намагалася пояснити: вони вони мене женуть. Допоможіть. Лютий підняв руку, і земля під ним затремтіла. За мить гострі, крижані сталагміти виросли із землі, утворюючи непробивний бар'єр між нею та вовками. Зграя завила від несподіванки, зупинившись перед перепоною. Вони не пройдуть, холодно промовив Лютий, опускаючи руку. Вона дивилася на нього, вражена тим, як легко він відвернув небезпеку. Її голос затремтів: «Хто ви? І чому ви тут?» Лютий на мить змовчав, дивлячись на неї так, ніби оцінював щось більше, ніж її вигляд. Потім сказав: «Я той, хто має стежити за порядком. І я тут, бо ти повинна бути тут». Вона розгублено похитала головою: що ви маєте на увазі? Я просто заблукала. Мій скутер, ні, перебив він, його голос звучав так, ніби сам лід говорив. Це не випадковість. Тебе привели сюди. Ти – ключ, якого чекали століттями. Альпіністка зробила крок назад, не розуміючи. Ключ. Чекали. Але я звичайна, ти думаєш, що це випадковість, що саме ти опинилася тут, коли вовки гнали тебе просто до входу в льодові печери? Всесвіт обирає не випадково, дівчино, його голос звучав так, ніби говорив не тільки він, а щось більше. Вона мовчала, намагаючись переварити його слова, поки він не додав: «Іди за мною. Я покажу тобі те, що змінить твоє життя». Лютий повернувся і почав йти до входу в одну з печер, навіть не чекаючи на її відповідь. Вона стояла ще мить, але потім, озирнувшись на зграю вовків, які все ще гарчали за льодовою стіною, зробила крок уперед, ідучи за ним.
Деякий час вони йшли в темряві. Тільки потік сніжних іскор, що нісся попереду, слабко освітлював шлях, малюючи хиткі тіні на стінах печери. Вогкі кам'яні стіни віддавали холодом, а звук їхніх кроків розчинявся в глибокій тиші. Зрештою вони вийшли в просторий зал. Підлога була вкрита візерунками, складними колами, усередині яких виднілися загадкові символи. Кам'яні стіни тут піднімалися високо, немов стримуючи величезний простір під небесами. Чоловік зупинився в самому центрі зали, склавши руки за спиною, спокійний і незворушний. Дівчина ж обережно ступала, роздивляючись усе навколо. Її погляд зачіпався за кожен сантиметр цього місця, кожна деталь викликала в ній дивне захоплення і тривогу водночас. Нарешті вона зупинилася поруч із чоловіком. «Що це за місце? Хто ви?» – запитала вона майже пошепки, боячись порушити тишу, що огортала їх. «Лютий. Охоронець цього місця», – відповів він, не повертаючи голови, а лише пильно вдивляючись у одну з ніш, схожу на дзеркальний отвір. А це входи. Дванадцять порталів в інші світи. Він нарешті глянув на неї. У його світлих очах світився холодний спокій, але голос звучав глибоко і владно, і все ж тобі цікавіше дізнатися, хто ти. Дівчина метнула погляд на оточуючі ніші, які відбивали її образ, мов дзеркала. Вона мовчала, не знаючи, що сказати. «Ти – пазл, якого бракує в іншому світі», – продовжив Лютий, і його слова прозвучали, мов гучне ехо, що відбилося від стін. Уяви, коли в одному з вимірів відбувається злам, вибух чи катастрофа, утворюється діра в просторі. Частина енергії просочується крізь неї і знаходить носія. Вона перероджується у людину. Саме тому тебе притягувало сюди. Ти завжди була самотня, не могла відчути себе своєю будь-де. Вона на хвилину задумалась, а потім насупилася, не бажаючи вірити його словам: у мене є друзі, родина. Я не самотня. Її голос став гучнішим, сповнений заперечення. Лютий спокійно кивнув, і все же ти відчуваєш, як тебе тягне сюди. Ти – ключ, що може зачинити двері, які більше не повинні існувати. Настав час відновити баланс. Якщо хочеш, можеш піти і вирішити справи, які тебе турбують, але у нас дуже мало часу. У цю мить один із порталів почав тремтіти. Його поверхня завібрувала, і дзеркальна гладь стала схожа на тонку тканину, що колихалася під поривами невидимого вітру. Раптом з порталу вилетів рій велетенських білих бджіл. Їхні прозорі крила блищали, наче тонкий лід. «Назад!» Різко вигукнув Лютий і відштовхнув дівчину, ставши між нею та рієм.
Він надув щоки і щосили дмухнув. Сильний потік морозного вітру обрушився на бджіл, відкидаючи їх назад до порталу. Деякі з них зникли в розломі, але решта розлетілася, заповнюючи простір навколо. Рої вибудувалися по обидва боки. Їхній стрій став загрозливо злагодженим. У ту ж мить лютий стиснув кулак, і з нього вирвалися десятки крижаних бурульок, що влучили в бджіл, мов стріли. Інші він закрутив у торнадо зі снігу та відправив назад у портал. Він мовчки озирнувся, перевіряючи, чи все гаразд. Ось чому ти повинна повернутися додому, нарешті сказав він. Ці істоти – лише початок. Бар'єр між світами стає тоншим. Аномалії почастішають, а вхід буде завжди відкритий. Дівчина похитала головою, її голос був сповнений страху і відчаю. Ви хочете, щоб я пішла туди? Туди, де ці потвори? Ні. У мене тут життя. Може, й небагато друзів, але я не можу все це залишити. Вона дивилася на нього, намагаючись знайти в його холодних очах хоч краплю співчуття. Але лютий стояв непохитно, мов крижана скеля, і його слова знову пронизали її, як морозний вітер, у кожного є своє призначення. І від цього не втекти. Я дам тобі час, повернешся, коли будеш готова. Лютий опустив голову і повернув кільце на пальці, виставляючи його на певний знак. Після цього мовчки завмер, стоячи обличчям до порталів. Через кілька хвилин із крайнього порталу вийшов молодий парубок. Його пронизливі зелені очі ковзнули по дівчині, коли він проходив повз, викликаючи у неї дивне хвилювання. Її серце забилося сильніше, а повітря навколо стало важким і густим, мов сироп. Проведи її туди, куди вона скаже, не обертаючись, промовив лютий. Вона ключ. Так.